Чернігів, 26 вересня. За день до цього війська РФ атакували об'єкт критичної інфраструктури міста ударними безпілотниками. У деяких мікрорайонах зникла електрика та вода. За інформацією Чернігівобленерго, одразу після удару без електропостачання залишилися понад 29 тисяч споживачів Чернігова та району. Олександр продає ліхтарики та павербанки на центральному ринку. Розповідає, поки що особливого ажіотажу на цей товар немає.
Поки не спостерігав такого, дай Бог, що такого і не буде. Але ми готові.
А ось попит на купівлю генераторів зростає, каже продавець-консультант одного з магазинів будівельних матеріалів та обладнання Дмитро.
Вчора приходили і сьогодні. До цього, до прильотів, не було такого попиту. Наразі на інших магазинах також підріс попит, спілкувалися. Наразі також було закуплено додатково. Ну, були замовлення по генераторах. Наразі зараз дві штуки, як мінімум, вже в резерві стоять. Також цікавляться, приходять чисто по цінам подивитись.
Дехто з містян усе необхідне на випадок відключень уже придбав раніше.
Ще з прошлого року залишилися. Все це є, все лежить, чекає.
Вже четвертий рік. Вже давно є зарядна станція, декілька павербанків, багато зарядів, ну, води, я навіть не знаю, скільки літрів. Ну, тобто вже запаси консерви, <laughs> вже, ну, як готові до всього.
У нас, слава Богу, все прекрасно, так що не запасаємось.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне, Новини Чернігів.